А часики стучать, настучали вони вже двадцять перше століття, дві тисячі двадцять четвертий рік. Но якщо взяти відмотати назад, ми побачимо одну історію, яка сталася в одному царстві при правлінні одного короля, який мав три синов'я: старшого, середнього і меншого. Старшого називали Соколем, меншого Стрілою, самого меншого Ліон. Раптом тут король занедужав, лежить він на ліжку і думає, що не в змозі буде дожити до кінця цього року, потрібно скоріш передати свій трон, а й на то прийде його брат і забере його. І він думає, кому й синів віддати, але ж хоче він також їх не посварити, тому він видає таке завдання для них, завдання для них. Ви підете у печеру, там стоїть в камні меч, меч легендарного воїна Артура. Той, хто принесе мені цей меч, той посяде цей мій трон, замінить місце моє. Синов'я вирушають у похід. День, два, три пройшли дуже швидко, на путі у них були перешкоди, но їх не зупинили. Підійшовши до печери, в якій захований той меч, вони вриваються туди, але все не так просто. Там спить один дракон. І вони, коли йдуть у печеру, там було дуже багато пасток, но вони пройшли. І тут назустріч їм дракон просинається, вони починають бігти, но не так вертаються і починають боротися з ним. Сокіл, той брат, якого називали, він побачив своїм соколиним зором, що в дракона є уязвиме місце, да там є таке маленьке потайне місце того середнього брата, що називали Стрілою, доставши рук, натягнувши, пустив стрілу, попав в те отверстие. А менший син Ліон достав меча. І кінчилася ця історія.